Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря, брати та сестри, продовжується другий тиждень Великого сорокаденного посту. За уставом церкви замість літургії служаться постові богослужіння, а із старозавітньої книги притч ми почуємо слова: «Не дай сну своїм очам і дрімання повікам своїм. Рятуйся, як серна з руки і як птах із руки птахолова». Це правило має взяти собі до уваги всякий, хто почав перед обличчям Господа жити вже за його заповідями. Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Олександр, Михайло та Олексій. Возлюблені у Христі, блаженний Августин через свої мудрі настанови звертається до нас через віки. Чим більше днів посту, тим краще лікування. Чим триваліші ниві стриманості, тим рясніше придбання спасіння.